Слава Україні, шановні глядачі! Сьогодні ми дізнаємося, яку допомогу надають у відділі підтримки ветеранів війни та членів їх сімей у Хмельницькій районній державній адміністрації. Це спеціально створений підрозділ. З якими питаннями найчастіше звертаються, власне, чи вдається реагувати швидко та ефективно на усі ці запити? Не лише про це запитаємо у фахівчині Юлія Воробієвська. У нас у студії психологиня відділу підтримки ветеранів війни та членів їх сімей Хмельницької районної державної адміністрації. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали, пані Юлія. І давайте ще насамперед поговоримо про таку загальну статистику. Власне, із жовтня місяця минулого року, якщо не помиляюсь, так, почав функціонувати ось цей підрозділ. І вже чимало у вас зроблено. Знаю, що наш глядач зможе також згодом побачити всі ці світлини, і навіть не всі, далеко не всі. Поділіться, будь ласка, результатами, досягненням своїм.
Так, я з радістю поділюся, але перед тим хочу привітати всіх сьогоднішнім таким гарним святом, Днем прапора. Для нас прапор – це символ нашої свободи, це символ нашого патріотизму, символ нашої незалежності. Тому вітаю кожного. Ось дякую нашим захисникам за наш захист, за те, що ми маємо можливість жити і працювати. Ось прапор для нас, жовто-блакитний стяг, ми передаємо нашим нащадкам, і ми впевненістю можемо сказати, що кожен з нас робить все для перемоги, для того, щоб наші діти дізналися про те, що ми все зробили, щоб наша країна була незалежна. Так, він дійсно зараз окроплений кров'ю наших борців за нашу незалежність, і, і ми дякуємо за наш захист їм в першу чергу за це.
Дякую.
Так, дякую. Так, відділ підтримки ветеранів війни та членів їх сімей Хмельницької районної державної адміністрації був створений десятого жовтня двадцять третього року. Хочу сказати про те, що Хмельниччина була одна з перших в нашій державі, яка стала піклуватися про ветеранів військових на державному рівні. І направду наш відділ був створений в перших, і ми вже потім ділилися досвідом з іншими областями, які теж створювали подібні хаби для роботи з ветеранами, з військовими та з їх сім'ями.
Скільки звернень вже було?
Да.
Ну, орієнтовно на цей час.
Так, орієнтовно на цей час, ось, наприклад, січня по, по станом на сьогодні ми вже прийняли чотириста двадцять шість консультацій, ми вже надали різного роду. Також ми і проводимо і тренінги, це групова, це індивідуальна робота. Ось двадцять одну групову психологічну консультацію, двісті п'ятдесят чотири індивідуальних консультації, вісімнадцять тренінгів. От, у нас підписані також п'ятнадцять меморандумів з початку року про співпрацю з різними громадськими організаціями, що теж працюють для наших ветеранів, наших воїнів та їх сімей. Тобто ми намагаємося побудувати співпрацю з кожним, хто не байдужий до долі, до результату для наших військових, наших ветеранів та їх сімей.
Пані Юлія, який спектр послуг ви надаєте? І от в цьому контексті цікаво дізнатися, найчастіші запити від військових, від членів їхніх сімей.
Угу. Так.
Е, так. На, на, нашій, на нашому відділу працює і психолог, і юрист. Тобто це і первинна психологічна допомога, це психологічна підтримка, це індивідуальна робота може бути, може бути і в форматі групової роботи. Хочу сказати, що ми працюємо групово теж, оскільки ми вже сьогодні розуміємо потребу, що є категорії, яких ми об'єднуємось, наприклад, там дружини, що чекають, чи дружини безвісті відсутніх чоловіків, чи тих, хто перебуває в полоні. Ми робимо такі групи підтримки, де працюємо з ними, працюємо як психолог, ми проводимо роботу на відновлення, на ресурсність, на те, де брати сили, яким чином рухатися, для того, щоб підтримати кожну, кожну з них, яка звернулася до нас про таку допомогу, тобто в такому форматі групи. Ось, і ви побачите на світлинах, наскільки це різнобарвно, наскільки це по-різному. Кожне заняття у нас продумане. Ми також з допомогою небайдужих, з допомогою громадських організацій працюємо на те, щоб воно було і цікавим для них. І ми щось там робили, ми вже і плели, і робили букети, робили різного роду браслетики, фенічки, букети з квітів, букети з фруктів. Тобто ось і так,
Я перепрошую, наш глядач, до речі, має змогу побачити, як відбувається майстер-клас, точніше, частина лише з них, тому що ми усі не змогли показати, але тим не менше досить гарно проводити роботу.
так.
Щодо, це принцип рівний рівному, можна сказати, так, коли ось ви працюєте у групах, коли люди можуть обмінюватися своїм досвідом, говорити про наболіле.
Так, на, насправді принцип рівний рівному у нас теж присутній, оскільки ми всі, хто працюють у відділі, теж дружини військовослужбовців, і ми не на словах знаємо, не на словах знаємо, яким чином чекати чоловіка і можемо працювати. На підкріплення наших професійних знань ми ще маємо такий особистий досвід, тому теж він має місце бути в роботі. Тому ми обмінюємося, підтримуємо дружин. Це з приводу дружин. Також з дітками в нас працюють теж фахівці. Червоний Хрест долучений, проводить щотижня, щопонеділка на чотирнадцяту годину. У нас є такі стабілізуючі заходи для діток з використанням арт-терапевтичних методик. Теж такі доволі цікаві, діткам подобаються, малюють, ліплять, клеять, все, що діткам потрібно. Ось, військові ветерани е, теж звертаються, і ми дякуємо їм за це, що вони нам довіряють. Це дуже важливо для нас, дуже цінно. Ми цінуємо кожного з них, та цінуємо, любимо кожного з них. От, оскільки це, це саме ті, заради кого ми е, ствердно можемо сказати, що не дарма створений цей відділ, ми не дарма працюємо. Тому, тому дякую, звертайтеся, ми будемо раді, ми вміємо, можемо і хочемо це робити.
Вмієте, можете, хочете, робите насамперед і е, знаєте тих людей, ті організації, налаштували ті комунікації, Власне, куди можна скерувати, якщо раптом ви ну, не можете надати тих послуг, котрі потребують захисники та члени їхніх сімей.
Так. Угу.
Щодо співпраці, теж у нас є фото, коли, я так собі думаю, були підписані меморандуми, коли відбулося і відкриття за участі ем, очільника Хмельницької обласної військової адміністрації.
Так.
Ну, власне, теж світлини є, глядач може побачити. Отже, про ем, те, власне, крім психологічної підтримки, крім майстерок, крім юридичної підтримки, ще що ви робите?
Так. Угу. Так. Да, хотіла про юридичне ще супровід сказати, що теж у нас працюють класні юристи, професіонали, і це складання оскаржень, рапортів. Ось і така первинна юридична допомога теж надається. Ось тому можна, можна з цим питанням теж звертатися, і, і це теж радо роблять. Тобто вирішення таких правових питань складання, шляхом складання рапортів, оскаржень, а це також і може бути консультація, форми роз'яснень, ось для того, щоб орієнтувалися, розуміли і подальший алгоритм роботи. Направду, так, іноді скеровується, переадресовується, тому що це стосується всього, що первинної юридичної, психологічної допомоги, а вже вторинна, так, є громадські організації, які залучаються, ми знаємо, контактуємо зі всіма установами, що опікуються, що працюють з ветеранами, з їх сім'ями, тому ми не переадресовуємо. Але коли людина звернулася до нас, то ми чітко знаємо, куди його переадресувати, яким це чином зробити, де знаходиться та чи інша організація, номер телефона.
Так.
І зачасту ми вже тримаємо такий зворотній зв'язок, що ми вже зізванюємося, чи ходив, чи взяв там ту чи іншу доводу.
Супроводжуєте.
Так, супроводжуємо і залюбки це робимо, оскільки може щось забути, це нормально. Якщо людина отримала контузію, це може бути неодноразова контузія, таке може бути, тому ми намагаємося супроводити, задзвонити. Для нас це не складно, це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників, тому ми це радо робимо.
Пані Юлія, до речі, про телефон. Зараз на екранах наш глядач теж може бачити впродовж програми, впродовж нашого спілкування номер телефону. Це саме телефон підрозділу підтримки ветеранів та членів їхніх сімей при Хмельницькій районній державній адміністрації.
Так. Угу.
Тож, якщо вам потрібна консультація, будь ласка, звертайтеся. Там завжди будуть відповідати і радо вам допоможуть. Про ще одну місію, досить теплу, людяну, таку добру, я б сказала.
Так.
Ви навідуєтеся до наших захисників у лікувальні заклади. Наші глядачі також вже бачили, можливо, давайте повторимо, як це відбулося буквально напередодні. Це, власне, от так відбувається щоразу. Скільки таких відвідин, до речі, вже було? Ви приблизно рахували, пані Юлія?
Ми можемо сказати про кількість поранених, яким ми допомогли своїми послугами і допомогою. Це більше вісімсот двадцяти осіб. І ми з кожним, з кожним спілкуємося, з кожним намагаємося Намагаємося послухати, підтримати, надати допомогу різного рівня. Нас залучаються до цього і громадські організації, небайдужі. Багато з наших територіальних громад Хмельницького району залучаються, от проявляють ініціативу, і ми безмежно дякуємо, що ми робимо всі разом таку гарну спільну справу для наших захисників. А поранені вони вразливі, і тому наша підтримка, наша розмова для них дуже важлива. І ми це, це робимо так, і робимо часто. Ось ми відвідуємо майже всі лікувальні заклади, де знаходяться наші захисники, і це різні відділення. Ось за цей час ми поспілкувалися з багатьма. І ось і вже, вже сьогодні на нашій території міста Хмельницького ми вже багато кого бачимо, спілкуємося, і вони впізнають, і це дуже приємно. А пам'ятаєте ви, я іноді вже забуваю, що я його бачила в тому чи іншому лікувальному закладі, а от напередодні, буквально кілька днів тому, мені зустрівся один ветеран, який каже, а пам'ятаєте, ви мені давали там тоді шоколадку? Там. Я вже не пам'ятаю, але мені на, насправді дуже приємно, направду.
Дякуємо вам за вашу роботу, направду, вам і вашому підрозділу. А тепер, шановні глядачі, наші режисери покажуть той сюжет, який був відзнятий напередодні, як відбувається власне спілкування із військовими у лікувальних закладах і як їм передають гостинці. Шановні режисери, дайте, будь ласка, сюжет. Мабуть, якісь технічні у нас проблеми виникли. Сюжет поки що не готовий до ефіру. Ми з нетерпінням його чекатимемо. А поки продовжимо спілкування у тому русі, вашій роботі, скажімо, із членами сімей військових, зокрема, цікавить тих, котрі зникли безвісти, тих, котрі перебувають в полоні, тих, котрі, власне, вже, на жаль, віддали найцінніше життя за нашу незалежність.
Так. Угу. Так.
Яка робота тут проводиться? Можливо, крім психологічних, знаю, що соціальні певні моменти ви теж дозволяєте вирішувати, їм допомагаєте.
Так. Так, звертаються до нас члени родин безвісті відсутніх, звертаються члени родин тих, хто перебуває в полоні, а також члени родин, які, які втратили чоловіка, батька, сина. І ми, і ми теж співпрацюємо і теж надаємо свої послуги. Так, допомога психолога тут най, найперша і найліпша, і це дуже актуально, і ми, ми знаємо, теж вміємо працювати з цими категоріями. Ось часто в нас такі звернення є, і ми, і ми теж працюємо. Так, іноді є деякі дружини, які вже ходять в довгий період, це вже кілька місяців, є рік і більше. Ну, ось, але ми намагаємося завжди їх підтримувати. І це може бути довга робота, і ми готові до, до неї, ми, ми в ресурсі працювати, ось і надаємо підтримку. Так, це щодо роботи психолога. Також супроводжуємо, даємо, на яких каналах можна зареєструватися, в яких каналах І є постійно новини про тих, хто в полоні, де виставляють різного роду, тому ми теж контактуємо, підтримуємо, співпрацюють, і вони звертаються в різні установи, ми теж координуємо, тут підтримуємо. Тому коли людина отримала, особливо коли звістку про загибель, тут дуже важлива підтримка, і це для нас важлива місія їх підтримувати саме на цьому етапі. Зараз створені вже такі певні алгоритми, у нас вони вже є надруковані, коли прописано, куди звернутися, як звернутися, яка установа, де що можна отримати, взяти. І у нас вже є такі коротенькі листівки, які ми можемо давати. Ось недавно в нас такі з'явилися, і це дуже зручно, людина собі відмітила, відмітила, куди потрібно звернутися, але на кожному етапі вона звертається, телефонує і розповідає про діяльність, яку зробила, створена. Ми намагаємося кожного вислухати, підтримати, скоординувати далі. І ось це може бути така довга робота, так. Але ми в ресурсі її робити, ми вміємо, розуміємо, що це дуже важливо, що це дуже е, бути важливо поруч, от, і ми це робимо.
Дякую вам знову ж таки. Я, мабуть, сьогодні, знаєте, програму присвячена тому, щоб подякувати самим захисникам за, власне, захист і людям, котрі сприяють і підтримують їм, їх повернутися, допомагають до цивільного життя і супроводжують їх.
Так, ви направду, да.
Це дуже важливо.
Ви правильно кажете про те, що ми саме та сходинка, яка допомагає реінтегруватися в цивільне життя саме від військової служби до цивільного життя. Адже є дуже багато моментів соціальних, юридичних, психологічних, які, які потрібно їм пройти. І от звернувшись в наш відділ підтримки ветеранів війни та членів сімей Хмельницької районної адміністрації, вони можуть отримати таку допомогу, супроводження і координацію на, на кожній з цих попередньо перерахованих всіх ступенів для того, щоб реінтегруватися в цивільне суспільство.
Наші режисери підказують, що вже готовий сюжет для наших глядачів. Тож давайте подивимося, як відбулося відвідання саме і от пані Юлії, наших захисників у лікувальному закладі.
Олександр доєднався до лав Зе Ес У у дві тисячі двадцять третьому. Захисник родом із Авдіївки йшов на фронт, аби захистити батьківщину від окупантів. На Донецькому напрямку отримав поранення, внаслідок якого довелось пережити ампутацію. Тож уже декілька місяців Олександр перебуває у госпіталі. За цей час, каже, волонтерську допомогу отримував кілька разів.
Это уже не раз, тоже постоянно приходят, приносят сладости.
Це вже не раз так, постійно приходять, приносять солодощі, дякую, звичайно, їм.
Спасибо, конечно, им, но приятно, да, когда люди приходят, подарки.
Приємно так, коли люди приходять, дарують подарунки, дуже, дуже приємно, аж морально піднімаєшся.
Приятно, аж морально
Благодійники вже вкотре приїхали до госпіталю, привезли для захисників засоби гігієни, побутові речі першої необхідності та смаколики. Допомогу пораненим збирають в територіальних громадах краю. Старосинявська та Меджибіжська доєднались також. Волонтерка зазначає, люди готові з кожним роком все більше допомагати військовим.
Небайдужі люди, громадяни, наші односельчани допомагають, збирають, коли дізнаються, що потрібні в госпіталь.
Загалом цьогоріч допомогу отримали понад вісімсот захисників. Окрім того, благодійники допомагають із юридичними та психологічними консультаціями. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Продовжуємо спілкування у студії. Сьогодні, нагадую, у нас присутня Юлія Воробієвська, це психологиня відділу підтримки ветеранів війни та членів їх сімей Хмельницької районної державної адміністрації. Говоримо про самосприяння у будь-яких видах саме запитів нашим військовим, чим і займається, власне, цей підрозділ. Пані Юлі, як ви ось, я знаю, що відбуваються виїзди в громади, мабуть, так? Ви, тобто, не тільки на базі саме свого закладу, перепрошую, ветеранського хабу працюєте, але і виїзди здійснюєте, аби на місцях поспілкуватися з людьми.
Так. Так, дійсно так. На запити наших територіальних громад ми виїжджаємо. Ось ми виїжджаємо групою е, тих консультантів, тих експертів, які потрібні їм. Ось і на, на запити, ось, до прикладу, Меджибізької територіальної громади в нас виїжджали два психолога, був залучений психолог нашого відділу, був психолог з обласної лікарні, була експерта, експертка з відкриття власного бізнесу. Ось було багато звернень про те, що члени родин хочуть започаткувати бізнес. Ось вона теж надавала, ось таких у нас було кілька звернень, яким вона могла проконсультувати. Це та людина, яка вже його створила, яка його розвиває, яка успішна в цій діяльності. Тобто ми працювали саме, саме з, з такою категорією. Також ми виїжджали в Летичівську теж громаду з запитом про те, що потрібна підтримка і юридична, і психологічна. І теж було багато звернень про те, що супроводження саме юридичних питань, психологічних питань, і теж багато родин зверталося. Також наша робота була і в Старосинявській громаді, це було на запит громадської організації «Об'єднання дружин та матерів захисників», там, де нам збиралася велика кількість людей, матерів. Ось, і ми беремо участь там в таких панахидах біля, біля банерів наших загиблих воїнів. Ось, і теж ось планується в кінці серпня, теж будемо залучені, звичайно. Тому такого роду ми будемо і далі продовжувати роботу в територіальних громадах, розуміючи, що це актуально.
Ось. Також в кожній громаді відкривається і відділ по роботі з ветеранами військовими, і ми також збираємо відповідальних осіб з кожної громади для навчання, оскільки ми постійно поновлюємо свої знання, ми постійно розвиваємося і теж даємо ці знання тим людям, які працюють з військовими ветеранами. І ми розповідаємо і про відкриття бізнесу, і була в нас, були залучені експерти з Ізраїльської коаліції травми, які розповідали про першу психологічну допомогу. Ось був залучений теж експерт, який розповідав про травму, про види травми і різного роду навчання для того, щоб можна було супроводити все ефективніше, допомога була якіснішою, професійнішою. Ми всі навчаємося, і наші фахівці, які працюють в кожній територіальній громаді в двадцяти семи Хмельницького району, теж розвиваються, і ми стараємося теж надати таку площадку для, для цього розвитку, саме професійного розвитку.
Дякуючи вам, пані Юлія, власне, і дякуючи пану Сергію, який погодився на цю розмову, яку далі я пропоную нашим глядачам послухати у такому телефонному режимі. Ми дізнаємося, як можна, який, знаєш, варіант звернення до саме вашого підрозділу, яка допомога надається, які взагалі відгуки, скажімо, і що дуже важливо знати та пам'ятати цивільним в вимогах сьогодення.
Угу.
Тому пропоную вам, шановні глядачі, послухати пана Сергія. Це військовий, який долучився до Збройних сил України ще у квітні дві тисячі двадцять другого року. Він сам сказав, що якби міг, зробив це ще у лютому, але тоді не дозволяли це зробити величезні черги до Т Ц К та С П. Ось давайте послухаємо. Слава Україні, пане Сергію!
Героям слава!
Дякую вам за відданий захист нашої держави насамперед. Дякую, що долучилися до спілкування хоча б в такому форматі. Скажіть, будь ласка, як ви дізналися про ось цей відділ підтримки ветеранів війни та членів їхніх сімей? Якими послугами, можливо, вже скористалися ви і чи долучалися до тих можливостей члени вашої сім'ї?
Про цей відділ знав в мене побратим, його дружина працює в цьому відділі.
Як здебільшого дізнаються?
І так, коли нам було якісь певного роду допомога, ми зверталися спочатку до Володимира, Володимир, відповідно, до дружини. І потім вже, як ми, це з першої ротації ми вже як приїхали, ми вже познайомилися, скажімо так, тет-а-тет. І таке спілкування зав'язалося, да, ну ми таке більше зверталися по допомогу такого характеру, як десь якісь медикаменти потрібні були, якась така допомога в провізії і таке інше. Ну, я маю на увазі таке, що десь До психологів, до юристів, їхніми ще не користувалися, я надіюся, що не доведеться.
А пане Сергію, як ви взагалі вважаєте, якої підтримки от на сьогодні найбільше потребують, скажімо, військові? Ті, які вже, скажімо, повернулися.
На мою думку, на сьогоднішній день психологічної та юридичної. Дуже часто е, зустрічаються такі моменти, люди, які мають законні підстави на ту чи іншу, чи відсрочку, чи на якесь лікування, чи на якусь пільгу, їх чомусь з кутка в куток, скажімо так, футболять, не даючи внятного пояснення, чому їхній документ, який має законну підставу, не діє, а вони постійно хочуть спиратися на якісь постанови, скажімо так, надумані собі моменти. Є такий наглядний приклад, у мене товариш батька, в нього зник, вони не можуть знайти, і дали йому документ. А вони кажуть, що цей документ не є дійсний. Він каже, ну а як же ж він типу не є дійсний? Не знаю, каже, йдіть через суд доказуйте.
А от наскільки завдяки от громадським організаціям, правовим, зокрема, організаціям чи подібним відділам при е, органах місцевого самоврядування вдається вирішити ось такі питання? Чи все одно вони не йдуть, скажімо так, з мертвої точки далі?
Рух такий, певно, все, все ж таки є, але, можливо, за рахунок того, що якби юристи, в них було більше такої практики, вони би, скажімо так, більш правильно надавали інформацію, так як вони її з часом тільки здобувають, тому що стикаються, опять же, з такими питаннями, от вони знають, що воно має бути так, їх переконують в іншому. Вони мають пройти ще певне якісь кола нашої бюрократії і визначити, чого їм не дозволяють робити саме по тим нормовим правовим актам. За рахунок того, що така чи то негласна якась вказівка забороняти, да, там, щоб воно було все так, як треба, якось, щоб воно було по правовому, в правовому полі. Ну, не знаю, чомусь, ну, немає так, що звернувся і вирішилось питання, звернулися і вирішилось питання. На жаль, не виходить так з першого разу.
Я ще би хотіла почути вашу думку стосовно психологічної допомоги, наскільки якісною вона сьогодні є, і е, наскільки, скажімо так, потужнішими і сильнішими є саме військові психологи, а не просто практичні психологи, чи то психологи, котрі не мають відповідної кваліфікації, як військового психолога.
Ну, не можу судити там цивільного чи військового, якось так розмежовувати.
Розмовляти без обов'язково треба. Тому є люди, які там всередині самі собою можуть легенько переборотися, але основну масу треба все ж таки з кимось проговорювати. А є такі, яким дуже багато треба працювати з психологами. Вони вроді би якби так вважають, що не потрібно, але помітно, коли людина змінюється на очах поведінка, психологічний стан і таке інше. Реакція навіть на якісь там дрібнички, на які раніше не, не, ніхто не звернув би уваги, а зараз є якась певна агресія.
Резюмую, що ви закликаєте звертатися до фахівців, чи практичних психологів, чи військових психологів, неважливо, аби тільки мати розмову із спеціалістом, так?
Так. Не, не носити все в собі. Не носити, звичайно.
Я вам дуже дякую за те, що долучилися, пане Сергію. І на завершення ваше звернення до цивільних. Про що вони мають пам'ятати, що мають знати на сьогоднішній день?
Мають пам'ятати одне, що війна ще не закінчилась. І якщо, скажімо так, тут вона ще не так важко відчувається, то там вона в дуже, в дуже гарячій фазі вона. Допомагати чим можуть. Не треба відкладати, а я не можу, я не буду, мене це не стосується. Якщо бачите військовий збір, не впевнені, що це не шахрайська схема, зверніться до тих волонтерів, яким ви довіряєте, допомагайте через них. Дуже багато є питань не закритих. Відкриваються вони щодня сотнями. Важко самостійно ці питання закривати. Держава теж не все може перекривати. Наша сила в єдності, як там хто би не говорив.
Я вам дуже дякую.
Разом до перемоги, тільки разом.
Дякую вам ще раз за вашу службу і дякую за те, що долучилися.
Будь ласка, гарного дня.
І повертаємося у студію, щоб підбити підсумки сьогоднішнього ефіру. Ну і, власне, пані Юлія, скажіть, будь ласка, яким чином взагалі от військові дізнаються про роботу вашого підрозділу? Ось, можливо, так як пан Сергій, за допомогою друзів, колег, знайомих.
Угу. Так, наша сила в єдності, сказав Сергій, так, і це направду так і є. Ось один через одного, так, і вони теж дізнаються, і це перевірений шлях, це такий шлях, якому вони довіряють, так, військові ветерани, тому один одному передаючи. Але ми можемо сказати про те, що у нас і є соціальні, в соціальних мережах сторінки, і в Інстаграмі, і Фейсбук, є номер телефону. Ось тому, будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді допомогти, будемо раді допомогти кожному, хто до нас звернувся, ось з різними запитами, так, будемо працювати над досконаленням і своїх знань, і професійних знань. Будемо звертатися також за допомогою до різних установ, які можуть допомогти. І тільки разом, тільки в єдності ми сила, тільки разом до перемоги, крок за кроком, кожен на своєму рівні На нашу думку, тільки так це можливо.
Нагадайте, будь ласка, глядачам адресу.
Так, ми знаходимося на Пилипчука сімнадцять дріб один. Це перший поверх міського центру зайнятості, вхід з вулиці Шевченка. Перед зупинкою там буде такий поворот, де можна повернути і звернутися. На першому поверсі доступний вхід, також можна зручно зайти, оскільки перший поверх, так, є пандус, якщо це є така потреба в цьому. Ось у нас є телефон, номер телефона ви бачите, ось можна шляхом онлайн і офлайн спілкування можна, можна звернутися. Є люди, які небайдужі, які хочуть допомогти, і це на професійному рівні.
Дякую вам. Дуже дякую, пані Юлію, що завітали.
Угу.
Дякую вам за вашу роботу, вам і вашим колегам, які сьогодні підтримують та допомагають і нашим військовим, і ветеранам, і членам їхніх сімей. Це дуже важливо.
Да, дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Дуже важливо, аби ви робили висновки, особливо із почутого, власне, звернення до цивільних військового пана Сергія. Ну і, власне, щоб ви знали, куди звернутися у разі е, такої от підтримки, якщо ви її потребуєте. Це у нас підрозділ, е, відділ підтримки ветеранів війни та членів їх сімей при Хмельницькій районній державній адміністрації. Там потурбуються про вас і скерують у правильному напрямку. Все буде Україна. Побачимось.